Друзі, привіт! З вами Валентин на зв'язку. Одразу перепрошую за те, що довго не викладав відео. Вирішував свої особисті справи, які не відносяться до робочого процесу. Ну, це життя. Ось переобладнав мотоблок десять кінських сил, двигун ер сто дев'яносто. Клієнт мені його привіз вже давно, але через деякі обставини я тільки зараз його зміг переобладнати. Вже прокачав гальмівну систему. Буквально хвилин двадцять тому назад. Гальмує добре. Перевірено вже. Ну і десь прокатався на ньому кілометри півтори, може менше трішки. Політ нормальний. Як завжди, пробіжимося по навколо тракторця, по його функціоналу. Якось так. Крісло клієнт мені привіз. Е, побажання були такі, щоб ставити саме це крісло. Е, але нюанс в тому, що воно велике, високе. Ну, виглядає, в принципі, ще плюс-мінус по пропорційності до мототрактора. Ну, додатково я ще вивів важіль зміни положення сидіння. Треба ще сюди якийсь набалдашник знайти. У мене таких набалдашників немає. Можливо, хто знає, де їх куп-, взяти під різні діаметри, там десять, вісім міліметрів, дванадцять. Буду радий, якщо ви поділитесь зі мною інформацією. Так, ось таке сидіння. Його можна зняти, воно закріплене до рами на болтове з'єднання в чотирьох точках. Ось. Можна буде зняти і вчепити будь-яке інше, якщо забажає клієнт. Так як мотоблок у нас без електрозапалювання, приходиться його заводити вручну. Але тут передбачено в кермовій стійці місце для встановлення, е, контактної групи ВАЗ двадцять один нуль один нуль сім запалювання, і при бажанні клієнт зможе собі доставити комплект електрозапалювання і для зручності поставити сюди замок з ключем. Ось так. Щеплення виведено в цю сторону, педаль під ліву ногу. Вижимається супер легко, супер комфортно. Дивіться, от.
Нажимається двома пальцями руки. Але мінус е- цього місця розташування педалі, що при бажанні встановити сюди бардачок, як я раніше робив, вже неможливо. Його десь треба буде в інше місце встановлювати. Як варіант, ставити довший пасок, зміщати двигун вперед і в цьому місці вже монтувати бардачок. Тобто його можна буде поставити між кермовою стійкою. Що таке кермова стійка? Це, в моєму розумінні, рамка, оця, яка зварена, приварена до рами, а в цій рамці вже закріплене кермо. От на це я кажу кермова стійка. Ну, в тех, з технічної сторони називається воно як кермова колонка. І вже сюди, коли звільниться місце, можна поставити і бардачок, і генератор автомобільний при бажанні. Це вже як собі захоче клієнт. Так, поки що ніби без змін. <clears throat> Ось гальмівна система. Все новеньке, все тугеньке, як я кажу. Фрикціони підключені на важіль, вверх, вниз. Вниз опускаєте, розблоковується ліва сторона, піднімаєте догори, розблоковується права сторона. Гальмівна рідина залита, все прокачано, як я вже казав. Куліса під сидінням, не між ногами, а під сидінням. Перемикається ось так. Це коробка старого зразка, яка кріпиться до двигуна на два довгих болти. І режими пониження швидкостей включаються окремим важелем. Передачі тут переключаються в цих коробках набагато легше, ніж в новіших коробках. От, ну, мені подобається, як воно легенько, комфортно, як ніж в масло заходить. Так, і важіль цей, що я тільки що про нього говорив, він виведений ось тут. Зараз я вимкнув швидкісний режим, включив тяговий. І навпаки. Це всі маніпуляції я проводжу сидячи на тракторі, дотягуючись рукою, я перед початком руху обираю потрібне положення. Ось так. Комплектується мототрактор одним паском. Довжина паска різна в залежності від двигуна. Якщо двигун старого зразка, довжина одна, якщо новішого, там де довгий блок, там де головка збільшена, там інший пасок. Все індивідуально, немає однакових пасків. Ось гальмівний барабан закріплений.
Пофарбований. В дуже хорошому стані я ці запчастини шукаю. Що стосується гальмівних барабанів, практично в ідеальному стані. І надаю їм вже вигляду такого ще новішого. Всередині вся начинка новенька. Давайте по традиції ще зроблю вам круговий огляд, бо зараз сонце вийде в зеніт і не буде якісного відео. Ось так виглядає мототрактор після моїх рук, верніше мотоблок після моїх рук. Готовий до роботи. Фреза агретується безпосередньо на штатне місце. Коробка передач рухомого типу. Фреза, всі робочі органи, які є в арсеналі, всі агретуються до штатного місця, так як до мотоблока. Ось так. Я вам бажаю здоров'я. Слідкуйте за моїм каналом, обов'язково підписуйтеся, коментуйте. Замовлень поки що я не приймаю. Напевно, що до нового року я вже замовлень брати не буду. Хто вспів, той вспів. На все добре. До зв'язку.